Вітаю, друзі, з вами, як завжди, acars. Це взагалі вообще ніяк не сонячний і не прекрасний день. Е, але є, звісно, і плюсики в цьому дні, тому що наконец-то нам дали нормальну брічку. І через те, що тут супер холодно, ми зараз сразу поїдемо кататися. І сьогодні у нас B M W X три дві тисячі вісімнадцятого року, супер крута брічка. Я поїхав, коротше, пацани. Знаєте, друзі, от е, коли довго не їздиш на автомобілях марки B M W, е, починає здаватися, що у світі є багато хороших автомобілів. Але це до того часу, як ти знову не сядеш B M W, а особливо якщо ще в новеньку, в джакузі, і все стає на свої міста, місця. Тому що B M W роблять речі.
Oh no.
Навіть відносно простенький X три на дволітровому бензиновому моторі производить, приз, производит? Производит впечатление?
Виготовляє враження.
Ви, <laughs> ні. Коротше, навіть відносно простенький X три на дволітровому моторі, не на самій кращій комплектації, відчувається просто таким, знаєте, дуже і дуже хорошим. От настільки хороший, як Audi A чотири в своєму класі, от настільки ж хороший B M W X три в своєму класі. А додать до цього, що з компанією ACars такий X три можна пригнати за двадцять п'ять тисяч доларів, ну це просто пісня. Салон у нас, ну, в принципі, я вважаю, що салон першого покоління G-серії — це такий, знаєте, еталон взагалі якості салону. Тобто тут якогось прям супер шику немає, але все просто бездоганно хороше. Нічого у вас тут не скрипить, не тріщить. Відчуття від водіння просто виняткові. Тобто він супер зібраний. І я знаю, про що говорю, тому що у мене був X три минулої генерації в кузові F двадцять п'ять, який також був дуже хороший, але цей зробив ще один крок в сторону хорошого, <laughs> якщо так можна висловитись. Тому що цей автомобіль збалансований майже ідеально. У нас чудова підвісочка, у нас чудове кермування, машина відчувається дуже збитою, з жорстким таким кузовом, при тому, що це кросовер, і дуже рідко в кросовері можна відчути от таку жорсткість кузова. Тому що е, особливо це відчутно, звичайно, на фіговій дорозі, тому що коли ви їдете по неякісному покриттю, ви відчуваєте, наскільки машина така, знаєте, зібрана, е, наскільки вона серйозна і хороша. Коротше, друзі, і от зараз ми виїхали за Київ, ввімкнули спортрежим, і от вона B M W. Незважаючи на те, що це середньорозмірний кросовер, боже, наскільки він класно збалансований, наскільки він добре їде, тримає дугу.
Наскільки класно все налаштовано, боже, це реально кайф. Причому я вам скажу, що далеко, далеко не всі е, седани можуть е, дозволити собі от таку якість їзди на великих швидкостях. Дволітровий двигун, динаміки вистачає, е, коробка працює як наче годинничок швейцарський. Просто пісня. Ну от закладати в повороти на цій машині одне задоволення. Я думаю, що от якщо поїхати на ній в якусь пригоду, путешествие, подорож, в якусь подорож там гірськими серпантинами, то це взагалі кайф. Я, до речі, скажу, що я їздив е, в Карпати, і це просто нереальне задоволення. Тобто машина поводить себе саме так, як ви хотіли, і ви не очікуєте цього від того комфортного кросоверу. При тому, що підвісочка тут така достатньо підзажата, але взагалі ніякого дискомфорту на поганій дорозі не відчувається. Тобто душу вона з вас не витряхне. Ідеально збалансований середньорозмірний кросовер. Я вважаю, що це чемпіон. В усякому випадку по відчуттям від водіння. Так, ну що, друзі, переходимо до екстер'єру. Я вважаю, що це єдине таке трошки слабке місце в цьому автомобілі, тому що, ну, виглядає він, не сказати, що супер круто, але досить елегантно і е, якби непогано. Ну, я вважаю, що F двадцять п'ять трошки симпатичніший, але це супер суб'єктивно. Коротше, погнали. Значить, у нас, е, е, звісно ж, по стандарту у нас є ангельські очки, отут жовтий вогник і жовтий катафотик, це означає, що машина у нас американська. Тут у нас оці штучки самі зачиняються, коли автомобілю прохолоду не треба, відчиняються, коли він трошечки, значить, это, нагрівся. <coughs> Нагрівся. Так, ідемо далі. Значить, двері у нас, звичайно, відчиняються разом з порогом, щоб ви не запачкались. Бачите, оцей класний X-порог залишається на місці. До речі, а ну, Сашка, іди сюди, покажу класну штуку. Мені от подобається, що в цих іксах є така виштамповочка X на дверях, і її не видно, коли двері зачинені. Тобто її видно тільки, коли ти відчиняєш. Прикольно. От такі штришки я дуже сильно люблю. Також у нас тут функціональний вентотвір, тобто якщо... А, ні. А, боже. Обман, обман. Він не функціональний, він просто красивий. От, але передній функціональний, тобто тут є ще один. От, і тут же... Ні, і тут нема. Ні, є, извините. Є, тут е, продувається, на колесо дує, клас. Е, коротше, ну, спереду непогано. От проблеми починаються ззаду, і це стосується абсолютно всіх X три. Погнали.
Давай, давай. Ух, блядь. Хорош, хорош. Главное, щоб не заляпав курточку. Коротше, і от е, класична тема X три, те, що е, фари, які у нас знаходяться на крилі, таке враження, що від іншого автомобіля, і їх склали е, разом з цими фарами. Але це фішка всіх X три, не знаю, чому вони так зробили, от почали робити і вже роблять до сих пір. І взагалі, от що мене смущає, це форма задніх фар, це мені не дуже подобається, а от світодіодна полосочка в темряві виглядає прям чудово, коли не видно оцієї от фігатеки. Так, ну, звичайно, у нас справжній вихлоп. Це не обман, от як є, так і є. Так, що там в багажничку? Багажничок відчиняється також з ключа. Ух, як холодно. Коротше, багажник досить солідного розміру. Сюди влазить, як ми бачимо, крило від X три і ще куча всяких деталей. Значить, знизу у нас запаски, на жаль, немає, тому що усі нові автомобілі B M W комплектуються у нас резиною Run Flat, що не дуже круто. От. Але вони так роблять, і нам залишається тільки змиритися з цим. Тут є, звичайно, шторочка, яка дуже, так знаєте, приємно працює. Коротше, кайфи. Багажник хороший, великий, сідушки відкидаються. Під поліком також є місце для чогось. Для чогось є. Для чого? Ну, там щось можна покласти невеличке. Я думаю, що ремкомплектик. І зачинається все, звісно ж, з кнопочки. Ну, камери є, да. А що ви думали? Рейлінги. Звичайно, це must-have в кожному кросовері. Рейлінги, щоб ви могли причепити сюди собі ще один багажник. Я не знаю, навіщо, що в ньому возити, але виглядає круто. Позаду місця також достатньо. Зараз я попробую сістися. Тут куча всякого хламу. Е, моє півко на вечір. А ну. От не дуже зручно сідати, тому що тут такий е, вузенький проходик, але місце є. Не скажу, що прям супер достатньо. Переднє сидіння налаштоване під мене, зріст у мене метр вісімдесят п'ять, і в мене коліна трошки упираються над головою. Місце є. Хоча у нас панорамний дах, але в принципі вистачає. Тобто навіть якщо я сяду рівнесенько, всього вистачає. Тут також у нас X. X. От он, іксочечок. От, якість матеріалів на задніх дверях точно таке саме, як і спереду, і така ж е, у його е, не дуже ручка тут. От ручка, я не знаю, чого вона сюди прилепила, вона прям дешева. Дешева ручка і, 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 і неякісно зроблена. Тобто тут такі от є зазубринки. Не знаю, в чому прикол B M W. Ну, напишіть в коментарях, хто знає, можливо, є в інших комплектаціях ручки вже нормальні. Так, сіточки від рибки, е, клімат-контролік тут ще один є, прикурювач. Да і все. Так, підлокітник тут, звичайно ж, є. Функ... Ну, такий, коротше, типа, високо... Високо...
О, зачинився. Поїхали далі, зараз сядемо вперед, звісно. Спереду у нас класні сідушки, зразу видно, що тут ота полочка, що можна собі під жопку запхати. Коротше, о, ну тут же все, звичайно, прекрасно. Зараз, секунду. Тут все вже прекрасно, G-серія, еталонний інтер'єр, все шикарно зібрано, нічого тут не ходить, не скрипить, не рипить. І в дорозі це найголовніше, що також ніяких паразитних звуків ви чути не будете. З цією системою мультимедійною ми вже знайомі, вона інтуїтивна, класна і прямо у вас під рукою. Рычажок також, він такої трошки дивної форми, але це обумовлено тим, що він ідеально прям лягає в руку. Тобто ви так раз його взяли і от, ну наче от так і сам Бог задумував, що такі рычажки повинні бути в автомобілях. Тут у нас шторочка, під нею ще два підстаканечки, місце, щоб щось покласти, бездротової зарядки тут немає, ю ес бі-шник і місце для ключа. І тут ще одна виштамповочка ікс три. От вона така теж красива, з алюмінію. Виштамповочка ікс три. Красиво, красиво, друзі. Всі кнопочки натискаються чудово, виглядає все чудово. Тут у нас ще сенсорні такі кнопочки, їх можна налаштувати собі під різні е, функції. Також тут є управління жестом. Напевно, є управління жестами, тому що в G-серії це така дуже часта фішка. Тим більше, що ці автомобілі можна обладнати взагалі чим угодно. Тобто цінник може варіюватися за рахунок комплектації, тому що тут ціла купа усього, можна все сюди напхати. І ціла купа моторів. Ми навіть бачили ікс три на три циліндровому один і п'ять? п'ять. Коротше, мотори тут варіюються від трициліндрового до шестициліндрового. Є шестициліндрові дизелі, шестициліндрові бензини, у нас дволітровий бензин з ЗТ-вчиком. А що, ми ж мотор не дивилися. Давайте одразу глянемо, як він там розташований. Да, дивіться. Да, все в, у, ну, якби в пределах цієї бази. За колесо він у нас не стерчить, і це дуже і дуже гарно сказується на його керованості. Це бе сорок вісім двигун, надійний, ніяких проблем в ньому немає, ланцюг на ста тисячах не розтягується, шикарний мотор, і це саме та серія B M W, яка вже вважається надійною. Тобто, якщо ви там бачили ці всі меми, якщо вас лякали там тим, що B M W не надійна, G-кузов, must have, все надійно, можна брати, кататись, і все буде дуже класно. У нас розпорочки, і, до речі, це також все відчувається, тому що кузов відчувається дуже таким зібраним, дуже жорстким, і це все дуже класно. І тут ціла купа місця, яка нам натякає, типу, на те, що можна сюди ще запхати трилітровий рядний шестициліндровий двигун. До цього двигуна у нас прикріплена восьмиступенева коробка зет еф, яка також надійна, яка також чудово себе показує. А от повний привід xdrive показує себе, ну, іноді вередує. Тобто, якщо його трошки перегріти, у вас одразу вилетить помилка по приводу і доведеться трошки чекати, але, ну, нічого страшного. Тобто, цей автомобіль не для бездоріжжя, хоча може трошечки проїхатись.
Але все ж таки xdrive краще за все показує себе саме на асфальті, де він налаштований спеціально таким чином. Це е, повний привід не такого, не такого принципу, як Quattro, тобто, щоб у вас оце все там крутилося по будь-якому покриттю. Цей повний привід все ж таки більш налаштований на те, щоб ви могли швидко їздити по дорозі і там в якомусь сенсі безпечно, але, чесно кажучи, на задньому приводі у мене проблем з безпекою ніколи ще не виникало, тому що це B M W і тут все зроблено як треба. Що у нас по колесах? Так, ну я вже казав, що у нас тут Runflat завжди з заводу стоїть. Це у нас дев'ятнадцять красиві колеса. Тут, до речі, такий потужний е, гальмівний супорт. І скажу, що цих е, гальмів реально вистачає. Ще додайте до цього дуже класне налаштування самої педалі, де ви можете прям такими, знаєте, міліметровими рухами дозувати гальмівне зусилля. Відчувається це все дуже класно. І взагалі, я вважаю, що для X три оце, оця комбінація кольорів, тобто хром з чорним, дуже виграшна. Він виглядає значно дорожче, ніж в іншому кольорі, особливо в білому, де він виглядає трошки дешевше, ніж він є насправді. Але знову ж таки, з компанією ACars такий автомобіль можна пригнати собі за двадцять п'ять тисяч доларів. Ну, може, там трошки більше, в залежності від комплектації, але я вважаю, що це одна з кращих машин за двадцять п'ять тисяч доларів. Обов'язково зверніть на неї увагу, якщо ви шукаєте себе кросовер. Не бійтеся того, що воно все буде ламатися, бійтеся того, що якщо ви купите автомобіль з сильними пошкодженнями, то, скоріш за все, вам доведеться платити багато грошей на його відновлення, тому що все ж таки деталі дорогі, але дуже і дуже ізносостійкі. Наприклад, ходовка, тут взагалі ніяких проблем я ще не чув про ходовку в G-кузові. Можливо, вони ще не так багато проїхали, але ходовка надійна, коробка надійна, мотор надійний, а що вам ще треба? Пісня, сплошна пісня якась. Ну що, друзі, як висновок можу сказати, що B M W X три – це один з найкращих автомобілів за свої гроші. Ціна, якість, динаміка і взагалі відчуття від автомобіля просто чудові, особливо за цей бюджет. Мені він дуже сподобався, мені дуже подобається на ньому їздити. Я би хотів поїхати в ще одну подорож на такому автомобілі, але, напевно, що вже якось наступним разом. У будь-якому випадку підписуйтесь на наш канал, ставте колокільчики, лайки, пишіть коментарі. Нам буде дуже приємно, особливо, якщо ви щось хороше будете писати. <laughs> Також підписуйтесь на наш Інстаграм, Телеграм і Тікток. Не забувайте, що у нас тепер є новий сайт acars точка ю а, дуже зручний, де ви самі зможете підібрати собі автомобіль з Америки. Вони постійно оновлюються, тому там будуть лише найсвіжіші автомобілі з усіх аукціонів об'єднаних, з'єднаних Сполучених Штатів Америки. От. Пишіть нам, до речі, свої відгуки про сайт. І, друзі, приганяйте собі класні авто разом з ACars, ми будемо на них кататися і розповідати іншим людям, як це класно кататися на американських автомобілях. І особисто від мене, будь ласка, приженіть хтось ер ем T R X, я вас дуже прошу. По-перше, це супер класна тачка, від якої ви не пожалкуєте ніколи. По-друге, дуже хочеться на ньому проїхатись. А з вами були, як завжди, ACars. До побачення.